Усім привіт! Нарешті анонс акції. Сьогодні перший день, 26 червня, і акція діє по 2 липня. Знижки до 50%. Морозиво від торгової марки «Три ведмеді» Love and Berries 27,50. Крем брюле від Трьох ведмедів 11,30. Нектар від торгової марки Jaffa. Об'єм 950 мл. Ціни 44 гривні, 41 гривня та 40 копійок. Усього 4 акційних пропозиції. Морозиво 3 ведмеді 500 грамів, Монако та полуничний чизкейк 90 гривень. Сьомга від своєї лінії 165,50 за 180 грамів. Сьомга з кибками 99,50 за 100 грамів. М'ясо креветок 400 грамів 168 гривень. Скумбрія свіжозаморожена 1 кг 139 гривень. Макаронні вироби від Deluxe Foods. Спагеті 40 гривень та 30 копійок. Інші варіанти 42 гривні і бантики за 49 гривень. Нектар вишневий 1 літр від Біоли 32 гривні 70 копійок. Енергетичний напій від своєї лінії 1 літр 19,20. Квас білий домашній Ярило 2 літри за 32 гривні та 30 копійок. Напій Швепс безалкогольний 750 мл 24 гривні. Напій Живчик 2 літри 28,40. Напій лимонад від своєї лінії 2 літри за 26 гривень. Чай Ловаре багато акційних пропозицій у пакетах 32 гривні та 20 копійок, пірамідки 24 гривні 20 штук в упаковці. Чайні асорті 36,50 25 пакетів і розсипний 80 грамів за 48 гривень. Ковбаса варено-копчена італійська 322 гривні за кілограм. Сервелат 280 грамів 104 гривні. Шинка екстра 243 гривні за 1 кілограм від своєї лінії. Чорнослив сушений 200 грамів 42 гривні. Шоколад від Мілка 270 грамів за 100 гривень. Шоколад Міленіум 60 гривень 99%, 40 гривень 50 копійок та 38,50 100 грамів. Батончик Твікс 14,50. Сир плавлений від торгової марки Комо 15 гривень та 14,40.
Масло солодковершкове від торгової марки Ферма 180 грамів за 58 гривень. Ковбаса напівкопчена шинкова 500 грамів 103 гривні 70 копійок. Ковбаса сиров'ялина губернаторська 1 кг 281 гривня. Сир напівтвердий або твердий від торгової марки Комо 160 грамів 55 гривень. Біфідо йогурт Активія 20 гривень за 290 грамів. Наггетси легко 71 гривня за 500 грамів. Хачапурі по-аджарськи 300 грамів 68 гривень. Кефір Ферма 32 гривні 80 копійок за 840 грамів. І молоко яготинське 32 гривні 870 грамів. Олія соняшникова 47 гривень 850 мл 100 жар. Сухі сніданки Старт 55 гривень за 420 грамів. Приправа від торгової марки Приправка 23 гривні 40, 45 та 40 грамів. Приправи від торгової марки Приправка Барбекю 14,70. Хрусткі крильця або Chicken Nuggets паніровка 25. Вафлі Рошен 34 грамі за 6,20. Вафлі від своєї лінії 27 гривень 30 копійок 236 грамів. Три смаки в асортименті. Цукерки кокосові від своєї лінії 100 грамів 12,50. Желейні цукерки від Рошен, вага 70 грамів, є 5 варіантів, ціна однієї 20 гривень. Соус карбонара 180 грамів від Густо 19 гривень. Майонез від Оліс 24 гривні. Консерви кукуруза горошок 32 гривні 50 копійок. Квасоля 34,70. Консерви сардина 40 гривень 30 копійок. Кілька з квасолею 26,70. 230 грамів від торгової марки Море. Крильця копчені від своєї лінії 155 гривень за кілограм. Шинка київська 500 грамів 101 гривня. Ковбаса варена вершкова 400 грамів 68 гривень. Від своєї лінії М'ясна лавка.
Чай від торгової марки Deluxe Foods 45 гривень та 49 гривень 100 та 80 грамів. Морозиво Mojito Ice 13,70. Морозиво чорничний чізкейк 25,50. Сирок Агуша 12,30, Імуніті 13 гривень. Морозиво від торгової марки Лімо 19 гривень. Морозиво від торгової марки Рудь 20 гривень. Морозиво плодово-ягідне від своєї лінії 9,50. Факел від своєї лінії 18 гривень. Смак полуниця. Кава Якобс 136 гривень. Розчинна 120 грамів. Мелена 98,50 230 грамів. Кава Nescafe Gold розчинна 298 гривень за 280 грамів. І напій какао 63 гривні 50 копійок. Мило господарське Дуру 18,50 120 грамів. Засіб мийний 430 грамів Фейрі 54 гривні. Порошок пральний Савекс 230 гривень за 3 кг. Засіб мийний Грюнвальд 23 гривні та 50 копійок за 400 грамів. Гель для прання 2 кг 100 грамів 71 гривня та 50 копійок. Серветки вологі від своєї лінії 60 штук, антибактеріальні 25,50. Дезодорант Old Spice 50 грамів, стік 90 гривень. Стік 85 мл коштує 142 гривні. Антибактеріальне мило Safeguard 65 гривень за 225 мл. Шампунь проти лупи 500 мл 170 гривень Head & Shoulders. Гель для душу Old Spice 79 гривень. Підгузки-трусики від Huggies 389 гривень. Підгузки 399 гривень. Huggies Extra Care. Прокладки Naturella 12 або 14 штук в упаковці, ціна 60 гривень. Підгузки урологічні для дорослих 100 штук 159 гривень, 155 гривень та 174 гривні.
Туалетний папір від своєї лінії 32 гривні, 4 рулони. Серветки косметичні 26 гривень, 150 штук від своєї лінії. Папір туалетний Зева Делюкс 72 гривні, 4 рулони, трьохшаровий. Корм для котів 4 лапи 11 гривень, вологий 100 грамів. Смаколик 10 гривень та 20 копійок. Наповнювач силікогелевий 1,5 кг 129,50. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!